Вітаю, шановні друзі. Це програма Ваша Свобода та її ведучий Олександр Лащенко. Яка різниця, хто буде до них байдуже ставитися? Порошенко або Янукович? Нібито президент України підтримує два клани в Одесі. Область дають не просто корупціонерам, а дослівна цитата ворогам України? Ось саме це стверджував сьогодні Михайло Саакашвілі, Подаючи відставку з посади керівника Одещини. Зараз в ефірі Радіослубона ми спробуємо поговорити на таку тему. Чому ж грузинський реформат, якщо взагалі його вважати реформатором Михайла Саакашвілі, так і не прижився в Україні. І будемо говорити про це з гостем студії, політологом, депутатом колишніх сликань Верховної Ради Тарасом Чорноволом. Вітаю вас, пане Тарасе. Доброго дня, вітаю. Ну от так, дійсно, така подія дня. Зразу з перших вуз, що саме заявив Михайло Саакашвілі. П'ять стали продавати міста глави районних адміністрацій. Адміністрація президента через. Фальшивый конкурс, вместо тех людей, которых мы провели по прозрачному конкурсу, молодых, перспективных, идеалистичных, опять привела старых коррупционеров, и это не работа. Я хочу всем сказать, мне надоело. И какая разница украинцам, кто будет к ним наплевательски относиться? Порошенко или Янукович? Какая разница для украинцев, кто их будет грабить? Инакевский или Каноненко? Я решил подать в отставку и... почати новий етап боротьби. пане Тарасо. Отже, майже півтора року був пан Саакашвілі на посаді голови Одеської області. Запам'ятався на думку критиків більше піаром, ну і люб'язною дискусією з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Так чи ні? Чи були в нього досягнення? На ваш погляд? Ні, з досягненням вийшло трошки трудніше, але знаєте, давайте так. Я би дуже зараз не хотів приєднатися до хору критики, бо тільки це відбулося відставка. В мене як паралельно собі фоном працює там телеканал, один новинний, один, другий, третій. І я дивився фактично жодного доброго слова в адресу Сакашвілі не почув. Всі ті, в тому числі і ті, які як і я. Тоді, коли його призначали, його хвалу, я казали, мабуть, це добре, мабуть, це хороший результат. Можливо, він там зможе щось показати. Ми дуже на це надіємося. Всі, ті, хто тоді хвалили, зараз виють брудом. Я не хочу вити брудом. Мені просто шкода. Закашвілі цікава постать. Він не зумів вчасно. Правильно і красиво піти, це погано, напевно, це погано, тому що пішов він як завжди скандально з криками. Це було більше схоже на істерику, ніж на звинувачення, тому що звинувачення дуже неоднозначні. Так, до речі, от ви погоджуєтеся з його твердженням. Яка різниця українців, Хто буде до них байдуже ставитися? Наплівательське, як висловився російською Саакашвілі. Порошенко або Янукович? Знаєте, фраза дуже красива, але фраза дуже позерська. Тому що треба подивитися, в чому таке наплювательство полягає. Якщо наплювательство це те, що Україну розвернули від Європи на останньому фініші Належний бік Україну тягнули в Росію, знищили українську армію, вкрали просто неймовірні мільярди, тоді коли вивели їх Янукович, виводив їх готівку і золотом і всім іншим. Віддали фактично Україну на поталою Росії. Це наплювательське, і друге наплювательське це тоді, коли все-таки, як би там не було якісь реформи в Україні йдуть, ворога все-таки зупинили. І паралельно з тим, основне наплювательство це те, що не всі кадрові апетити і запити пана Сакашвілі були враховані. А дивлячись на певних людей, які в його команді, ну. Може, глянути на Сашу Соборовика. Хороший хлопець, але ділові якості і моральні якості, зокрема, під час того брек-час е, е, референдуму в Нідерландах, коли він туди їздив і писав ну, відверто антиукраїнські статті, там і антиукраїнські інтерв'ю давав, яких ну, було крім того, що Україна це країна, яка не місце серед європейських держав. Я там нічого не прочитав. Це було гірше, ніж російські агенти працювали. То відверто кажучи, що в мене є сумніви щодо багатьох кадрових пропозицій пана Сакашві. До речі, як вважаєте, не було останньої крапли. И те, що сьогодні саме подав відставку з посади керівника Нацполіції Одещині. Соратник Саакашвілі, Лорд Кіпанідзе, Ні, не було. Але тут дуже багато Саакашвілі. питань. Знаєте, на відміну від Саакашвілі, який пішов некрасиво, негідно. Тобто людина, яка в принципі не досягнула великих досягнень в цій області, мав іти трошки скромніше. Не розкидати звинувачення, а сказати мені не вдалося. Я не зумів, в цьому є моя вина і вина сторонніх. Ось моя вина, ось вина там Порошенка, там Кононенка, там Яценюка, Гросьмана і інших. Це б виглядало б гідно. Він пішов без гідності. 에, голова міліції Одеської пішов з гідністю. Він пішов. Він всім подякував. Він сказав, що він би хотів виникли обставини. Він їх не розшифровував. Він це сказав, що в поліції потрібна тут нова кров. Я підозрюю, що найімовірніше, що тут був все таки протилежний зв'язок. Був певний тиск з боку, мабуть, Михайла Сакашвілі, який вимагав, щоб вся команда подала відставку. Тобто, ми повністю оголюємо все. Це теж провокативна річ, тому що на сьогоднішній момент міняється по суті верхня кадрова верхівка повністю одномоментно люди покидають свої посади. Вони не передають справи, що дуже погано. Щось подібне відбулося у нової команди після втечі Януковича, і уряду. Правда, тоді один єдиний міністр передав справи. Це був темник, міністр, по моєму житлово-комунального господарства. Всі втекли або забралися, закрилися, ніхто справ не передав. Прийшли нові міністри. Ніде документація, ніде їхні співробітники, де які фінансові ресурси так, можливо, нічого Одесьчині, не було одне вважаю. єдине міністерство, якому справи були передані. і все. от щось зараз подібне буде і на Одещині, і це є певний момент такого, знаєте, демонстративного саботажу. Це не красиво. Е, голова міліції. Ці, я думаю, мав теж певний такий тиск. Він вирішив не йти в команді, У мене такі враження. Я ще не знаю, його мотиви невідомо. Він вирішив піти красивіше без скандалу. Він а подяну... Сакварелідзе раніше. Красиво пішов. Це пішов, мені здається, через купу внутрішніх конфліктів, але теж не дуже вміло. Знаєте, біда в Сакварелідзе. до нього в мене більше симпатії, ніж до більшості людей з грузинської команди, які прийшов в українську команду. Залишиться на ваш погляд? Я думаю, що залишиться. Вона не є повністю інкорпорованою командою е Михайла Сакашвілі. Її радили певні і грузинські, і іноземці. Ні, радники і більше ради американці, які відслідковують свого часу роботу національної поліції, ту реформу, яку вона проводила в Грузії, навчання академію поліцейську вони її порекомендували. Вона була взята наскільки Але я знаю, знаталію Йереського. Я... Пане Тарасе теж радили, де пані Наталія Наталія Ресько відійшла, але Наталію Йересько усунули. Фактично її запропонували піти. Вона не жилася з парламентом, з парламентським комітетом. Вона не жилася з батьма людьми в уряді, і результати її діяльності виявилися дещо сумнівними. Я не хочу сказати, що нові кращі чи гірші у випадку рузинської команди. Ще раз кажу, вона достатньо неоднорідна. Люди Саакашвілі – це люди, частина з яких є самостійними персонажами, які почали працювати успішно до Сакашвілі. А знаєте, давайте ще один момент, на ньому може зупинимося. Я ще раз кажу: я не хочу кидати камінь в город Сакашвілі. в мене до нього є певний респект і певна повага. Але коли я оцінюю його реформаторські здібності, в мене з'являються сумніви не через те, що він робив в Україні, а через обставини, які відбулись в Грузії. В Грузії було три періоди Сакашвілі. Період перший Сакашвілі, Тбілісі. Дуже скромні результати. При дуже Шеварднадзе президентові. При Шеварднадзе президентові його особисті дріб'язкові конфлікти. Відверто кажучи, результати скромні. Після Другі. революції троян, Після революції троян де він вірі. був на вершині Айсбургу, він не був організатором революції, він не був натхненником реформ, він не був автором реформ. Але він. Здав дорогу, чи дороги, чи команда, яка була, яка створила революцію, його винесла на поверхню, запропонував його президентом. Він гарно говорив. Він був презентабельний. Він підтримав команду, яка запропонувала реформи. Через Кахове Бендокідзе, наприклад. Так, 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 так. Та й і Бурджанадзе робила реформи, і, е, і Зорабжування робив реформи дуже серйозні в своїй сфері, які потім дуже загадково помер. І це пов'язують його конфліктом з Сакашвілі і багато інших речей. Доки Сакашвілі визначав, що ми команда, ми команда, не я. Я і десь там внизу команда. Те, що він зараз оремо і в Україні показує, а ми команда єдині. А я один із команди були всі реформи. Реформи в Грузії закінчилися в той день, коли Сакашвілі став над командою, став вище і з того моменту, перше зупинилися реформи. Друге, Сакашвілі з того моменту програв. Четверо виборів в Грузії. І двоє парламентські, дещо. одні президентські, і одні Перед місцеві. Про саме пане Тарасу зараз теж поговоримо. Нагадаю, що в студії Радіо Свободи Тарас Черновіл. Також телефоном до нашої розмови зараз долучиться народний депутат України Віктор Чумак. Пане Вікторе, добрий день. Ваша оцінка сьогоднішньої заявленої Михайлом Саакашвілі відставки з посади керівника Одещини. Ну, ви знаєте, я думаю, що вона трохи така запоздалася заява. І треба було робити набагато раніше. Михайло, і я йому про це говорив, чесно кажучи. Ситуація така, що е, я тут е, можу постарався, що старався, але взагалі-то не буду. Я просто хочу сказати, чому не прожилася команда Сакашвілі, чому не прожився Абрамавич, чому не прожилася Яреська. Це все, в принципі, одні ті самі причини. Це просто-напросто політики, які вписуються в українську політичну систему. Українська політична система вимагає того, щоб там в цій політичній системі були політики, які сидять на потоках, контролюють ці потоки, допускають до потоків близьких осіб для себе або близьких осіб до уряду, до президента і таке інше. І контролюють, в принципі, бюджетні потоки. От команда грузинських реформаторів, литовських реформаторів, американських реформаторів, вона не працює в такій системі. Вона навпаки, закриває цю систему. Для осіб, які хочуть до цього присосатися, розумієте? Тоді ми отримуємо те, що ми отримуємо. Українська політика це не політика, це бізнес через політику і адміністративні спроможності. Це люди, які приходять в політику для того, щоб заробляти. Коли люди, такі інші люди, не вписуються в цю систему, їх вичавлюють. Вичавлюють різними способами, їх вичавлюють чорно там розпро... негативної інформації, їх вичавлюють тим, що їм не дають грошей. На їхні їх ініціативу їх вичалюють тим, що в принципі не дають реалізовувати свої повноваження. Тож так, як у Міхіла, там через той закон, який був прийнятий Верховною Радою, там закрили на хоча він просив не підписувати президента цей закон. Розумієте, коли от такі речі роблять і вони дискредитують тих реформаторів, вони йдуть. І тут ситуація така, що немає значення прізвище президента. Майвашення так, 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 так. Пане Вікторе, чуєте мене? Ви сьогодні у Фейсбук вже прокоментували з відставку Саакашвілі, ваша досивна стата. Клептократи, які прийшли в українську політику, через участь у чиїхось бізнесах або через бізнеси дружин, тьощ коханок чи водіїв набивають власні кишені справжніх політиків в Україні лише всього-навсього 10%. Ти То що скоро три роки після початку майдану? Це такий фінал, якщо так його називати. Ні, це оптимістичний прогноз. Розумієте, ситуація така. Ми тепер, як деклараціювання, нам показало в принципі знаєте, масштаби цієї системи, але й показали причину. Ми тепер можемо залізти глибше. Ми можемо через бенефіціарних власників, через карапортні права побачити, як ці люди витягують ці гроші з бюджета. А потім ще глибше побачити, як ці люди за допомогою офшорних схем витягують ці гроші з бюджета. Ми крок за кроком міняємо цю систему. Але не так швидко, як би всім нам хотілося. Ми це робимо крок за кроком, і цей сах відставка Сакасвілі це ще раз привернути увагу цього суспільства, що цю систему треба міняти, тому що ось вона, яка вот тут який і не має значення прізвище президента. Друзі мої, він буде патріотичним, непатріотичним. В принципі, стоять олігархи, стоять люди, які монополізували економіку, які монополізували права на ту чи іншу адміністративну функцію і економічну, і вони нікого не підпускають інше. Як тільки з'являється людина, яка це починає рушити, її вичавлювати. От і все. Не змінивши це, ми нічого далі нікуди не будемо рухатися. Але добре, що ми знаємо, ми знаємо причину, ми знаємо, хто це робить, ми знаємо, як тепер це робить. Ми заліземо далі і будемо знати, як це робити, і нам тоді буде проще, простіше це все припинити. Пане Вікторе на прямому зв'язку зі студії радіо Свобода телефоном був народний депутат Віктор Чумак. Я звертаюсь до гості студії Тараса Чорноволо. То що Україна приречена, система не міняється? Та ні, ну давайте так. Знаєте, Я перший момент я до пана Віктора ставлюся дуже глибокою повагою, персональна повага, і тут немає жодних сумнівів. Але в ньому дуже часто говорить особистий образ. Давайте не забуватися, що він сам прийшов в Верховну Раду з тою ж самою командою, яку він зараз критикує. І спочатку нічого ніби не було, жодних проблем. Хоча люди там, ті ж самі, що були, ніхто особливо не мінявся. Але в певний момент він міг би бути, пан Чумак міг бути прекрасним генеральним прокурором, отоді, от в 2014 році. Був призначений не він, був призначений Віталій Єрема. З того почалися проблеми. Тому дуже часто а нами говорять емоції. Пане Тарас, аргументація, аргументація мене не переконала. Ми робимо ці реформи. Ми зрушили. А панове, а може не ви робите, А може роблять? При вашій допомозі, при вашій підтримці, не завжди послідовній підтримці, але при вашій підтримці роблять саме ті, кого ви найбільше критикуєте. А може, все-таки не відбулося. Ми зараз побачили за результатами Вони, Тарас, Петро Порошенко, реформатор чи ні, тариф. А хто хто у україні ще сьогодні ті реформи штовхає? Чи штукають? просто ставленик олігархату? Як ну, знаєте, йому слухайте, це тоді в мене ставлення до олігархату, як до інтерфіцерської годови, яка сама себе витікла. Якщо він ставленик олігархату, то наші олігархи найстрашніші в світі мазохісти, які самі себе хочуть знищити і Уїцид зробити. Ну це смішно. Давайте так з цим покінчимо. Е, момент, який ми побачили з наслідками цього електронного декорування, що показали наші політики? Вони показали, що їм чхати на громадськість, на громадських активістів. Вони бояться тільки тих, хто над ними, хто їх може проконтролювати і їх може покарати. Вони. Ні, громадські активісти, ні між ні громадські організації, ні ми з вами, ні наші всі глядачі, і сухачі не змогли впинути них, тому що вони демонстративно задемонстрували оті статки, які їм потрібні було для того, щоб далі красти і мати з для цього якусь основу, але які погіршують погіршуються хірейти але серед ж нас. Електронне декларування втілюється, хоч і дуже декларування втілюється, і до речі, президент зараз заблокував спроби наших депутатів повернути оту норму про нульове декларування, так зване, щоб легітимізувати всі ці статки. Він про це чітко вже заявив. Вже цього не буде, і це є колосальний плюс. Але куча людей і громадських активістів і політики будуть говорити, це ми зробили. Ну добре, і це добре, що вони це говорять. Я задоволений, що партія Хвиля, яка неформальним Саакашвили. лідером якої є Михайло Сакашвілі, до якої входить е, пан Чумак, який через те, може, і говорив в такому дуже тональності, теж підтримує ці реформи, але зробили їх не вони. Вони брали участь і це прекрасно. І пан Чумак міг бути членом оцеє національної генці забригані корупції, якби не забрав зі та свої завершиться. Так. Є перспективи Михайла Саакашвілі в Україні. Нема жодних перспектив, при тому, що них... Грузія його сила програла нищівно вибори. Четвертий раз програла. Мені здається, це вже все. Це вже кінець політичної кар'єри в Грузії. І в Україні це погано. Але дуже погано, що в Грузії кінець, тому що це є політична сила, дуже хороша, яка все таки представляється проросійським чи м'яко, чи жорстко проросійським силам Грузії. Це дуже погано. Що стосується України, це погано, що Закашвілі програв, тому що він програв як певний символ, і це дуже погано. Але він програв не президентові, він програв викликам, які існують в реальній роботі. Він не зумів з ними справитися. Це біда. Чи є майбутнє? Та ну от сьогодні всі телеканали, всі радіоефіри заповнені. Пішов в Сакашвілі. Ой-ой-ой. Завтра про це буде дві-три згадки. Післязавтра ми будемо говорити виключно про результати виборів США. І ніхто не згадає про Сакашвілі уже практично більше ніколи. Ми згадаємо про нього. Знаєте коли? Коли відбудеться наступний розкол у тій партії. Початку Демольянс розколувався на Дем і хвилю Саакашвілі. Зараз хвиля і Демольянс чекають два нових розколи, наскільки я розумію. Ті дві політичні сили очікують чергові розколи. От десь, коли почнуться ті розколи конфлікти в них, ми згадаємо про ті політичні сили і про Михайла Саакашвілі. На жаль, він дійшов в певний маргінес. Наймудріше в цій ситуації було б десь витримати паузу. Гідно красиво піти, витримати паузу, і потім, як експерт, заявити: я ж пропонував це, ми могли зробити це і спробувати зробити певну реінкарнацію повернення. Мені здається. Він, оцим, що він не зумів, красиво піти. І тут дуже точно сказав Віктор Чумак, він занадто пізно пішов. Він мав піти весною, минул, весною цього року, коли його рейтинги в країні після тих антикорупційних формів просто зашкалювали. Він міг стати одним з лідерів суспільства. Він затягнув. І сьогодні, мені здається, його шанси на серйозну українську політику дуже малі. Не було від самого початку помилкою Саакашвілі погоджуватися на цю посаду наприкінці травня 2015 року на Одещині. Знаєте, ніхто його туди за вуха не тягнув на цю посаду. Я так розумію, що він сказав, що він хоче бути на якійсь посаді. В нього на другому поверсі в адміністрації президента е, знаходився потужний гарний кабінет з приймальною, де він був головою Белісно. та в Україні, головою а. радників, е, міжнародних радників президента України. Дуже гарна, без відповідальності особової, але гарна презентаційна посада. Вона давала можливість активно діяти, працювати, боротися з корупцією, проводити форуми. Він захотів іти виконавчу владу. Очевидно, що його ідея. Була найкраща це це прем'єр-міністра, тому що це є найвища посада, єдина визначна посада центральна в Україні, на яку він може претендувати. Він не може за Конституцією України бути ні президентом, ні народним депутатом України. Він може бути міністром чи прем'єр-міністром. Але прем'єр-міністра чи міністра має затвердити Верховна Рада. Він не міг отримати цю підтримку, тому що в нього не було навіть навіть ста голосів у Верховній Раді, які б за нього проголосували. Тоді вишукали варіант, який залежить від прем'єр від президента. Президент запропонував йому цю посаду. Чи він сам запропонував, що він на неї хоче піти? Я не знаю, який був механізм, але він взяв цю посаду. Саду його насильно туди не тягнули. Він вирішив, що він там зможе зробити другу Аджарію. І вийшло так, як вийшло. А вийшла вона залишається півтори хвилини. Що ж тоді Україну врятує? Ніхто не дасть нам ні Збавлення, ні Бог, ні царі, ні герої. Згадаємо певний mm. гімн даруйте ж за таку mm. аналогію. Як Україну висунути з цього болота корупції, олігархату чи це так, ніколи не станеться? Ні, Так ми, ми робимо все, що треба, і пан Віктор в принципі дуже добре це сказав. От ще раз кажу: давайте дивитися без емоцій на заяви тих, які критикують. Тому що мудрі люди там теж дуже багато. є. Віктор сказав, ми йдемо правильною дорогою. Йдемо ми робимо вважаєте. правильні абсолютно кроки. Він сказав, ми робимо їх занадто повільно, повільніше, ніж би хотілося. Ну. Половина кроків блокується парламентом. Ті ж самі декларації рік затрим... більше року, півтора року затримуються Верховною Радою України. Протиснули, продавили, добилися. Є. Там люстрація неправильно, невміло, недоладно, але відбувається. Пройшли етап. Реформа судочинства почалася, Є. реально почалася. Так, чекайте, вона вступила в силу, почалася реально з першого го числа минулого місяця. Першого числа місяць назад вона почала існувати як явище. Зараз відбуваються процеси по створенню Тобто нового процес, верховного суда. Про і не треба реал... нам чекати на свого лікван-ю. Я не знаю, хто там реформатор. реформатори. Ю до старту реформ чекав 7 чи 8 років. Сім чи вісім років він надіявся, що вони підуть. А після того, коли вони не пішли, тому що кораверіна була абсолютно корумпована, він рубанув з плеча і тоді посадив трьох своїх друзів, і тоді пішов дуже швидко. У нас в Яремі посадити трьох друзів. І чим це закінчилося? Ну, виявилося, що готовності не було садити своїх трьох Дораз друзів. Є? Я думаю, що зараз, мабуть, треба підбирати так друзів, щоб не було кого садити. Я вам дуже дякую, пане Тарасе. Це весь наш час на розмову з гостем студії Тарасом Чорноволом. Телефоном взяв участь в дискусії Віктор Чумак. Ну а провів ефір Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі.